Відомо, що Верховна Рада у Верховній Раді не проголосували, не підтримали законопроект, який безпосередньо направлений на легалізацію медичного канабісу. Депутатка від фракції «Голос» Ольга Стефанішина каже, що заблоковано цей законопроект і показала 100 з паперів із 80, послухай мене сюди, 882 поправки нардепів, які аналізували понад 3 місяці.
Угу.
882 поправки. Ну, це так званий поправочний спам. І, за словами цієї депутатки, врахували найбільш притомні правки, але третина цих правок, 226, це елементарно гроб. А велика частина цих правок, як ти думаєш, яка фракція внесла? Вгадай з трьох разів.
Здивуй мене.
Що-що?
«Батьківщина».
Та Боже, як ти вгадала? З однієї...
Тому що вони за нас. Вони бережуть нашу країну від того, щоб її заполонили наркокартелі, які викуплять всі родючі українські ґрунти.
Ніхто не пообкурювався. І щоб ніхто не обкурився.